Української, значить, мирної конференції та у Швейцарії поготів китайського питання, значить, президент Зеленський критично висловився щодо позиції Китайської Народної Республіки. Натомість, значить, речниця Ем Зе Ес Ка Ен Ер Мао Нін сказала про те, що позиція Китаю, позиція Пекіну щодо мирної конференції дуже відкрита і прозора, і всі зусилля мають бути визнані на підтримку миру в Україні. І ніколи, значить, Китай не розпалював вогонь і не роздмухував плам'я, а полум'я, а надає великого значення відносинам з Україною, залишається і найбільшим торговим партнером, і каже, ми віримо, що зможемо досягти розуміння та підтримки всіх сторін. Дипломатія і е, політика в дії.
Чи є причини не вірити Китаю? Це ж величезний такий голуб миру, який зі своїми миролюбивими винищувачами літає над Тайванем, своїми миролюбивими авіаносцями запливає в територіальні води Тайваню, погрожує своїми миролюбивими заявами Тайваню і так далі. Звісно, те, що говорить Китай як комуністична диктатура, завжди потрібно сприймати виключно з тієї позиції, як це вигідно в даний момент часу Китаю. Китай – це одна з останніх країн, яка зацікавлена в тому, щоб дійсно був тут зараз усталений мир, тому що таким чином, перше, всі почали звертати увагу і на інші регіони, де відбувається нестабільність. І Китаю вже було б не так легко робити багато з того, що вони зараз роблять стосовно Тайваню, Південно-Китайського моря, стосовно своїх наркотрафіків, які вони поширюють світом. Тому так, те, що Китай не взяв, не долучився так активно до цієї ініціативи, це не є великим сюрпризом. Ну а їх заяви, вони такі дуже оптічні, дуже такі нібито пацифістські, але насправді беззмістовні.
Багато хто, пане Максиме, перебуває в стані, коли очікує, що ж буде в Сполучених Штатах Америки, хто, хто стане президентом, хто стане наступним володарем найповажнішого, найсильнішого крісла в цьому світі. І, і Китай якраз в цьому сенсі теж не виняток. Єдине, що якщо Джо Байден безкінечно шукає компромісу і домовленостей з Сі Цзіньпінем, то Дональд Трамп просто каже: я буду бомбіть Пекін, бомбіть Москву і бомбіть Пекін. Ясно, що як політик він просто дивиться на те, що зараз популярно, що хайпово, за що його підтримують, але з іншого боку, здається, що Трамп не дуже схожий на того, хто був би симпатичний Пекіну. Чи тут, пане Максиме, не було б логічно, якби Китай намагався все ж таки піддатися діючій адміністрації, а не навпаки створювати проблеми для всіх їхніх ініціатив? Чому все одно вперлися рогом?
Ну, знаєте, для Китаю ця ситуація дуже схожа на загальновідому загадку з двома стільцями, але без якогось хитрого виходу з цієї ситуації, тому що на перший погляд здається, що Байден – це дійсно такий більш компромісний легкий варіант, але якщо ми подивимось на останнє рішення американської адміністрації, на введення колосальних мит, що стосуються галузі зеленої енергетики Китаю, тобто якщо на ті ж самі електромобілі сто відсотків мито введено, Китай десятки, а то й сотні мільярдів доларів дотацій вкидує зараз в, саме в цей напрямок. Вони скуповують літієві родовища по всьому світу, в тому числі в Латинській Америці. І Штати зараз рубають їх фактично з плеча. Це, до речі, те, що погрожував зробити в свій час Дональд Трамп з, з, з напрямком зеленої енергетики, але не зробив. А Джо Байден, який нібито такий м'який весь і дипломатичний, який намагається домовитись, взяв і зробив. Тому за аналогією, якщо Байден виграє, то цілком можливо, що саме він почне бомбити Пекін. Але це поки що не точно.
Є і людина, яка у Європі чекає Трампа, чекає Сі Цзіньпіня і чекає точно Путіна. Ім'я його, я впевнена, всі б змогли без підказок вгадати, це Віктор Орбан. І от зараз пишуть про те, що Орбан збирається створити у Європарламенті проросійську коаліцію миру. Що прем'єр-міністр Угорщини оголосив про намір створити так звану коаліцію миру в Європейському парламенті, вибори до якого відбудуться вже наступного тижня. І з одного пана, боку, пане Максиме, наскільки я розумію, із того, що прораховується наперед, аж сильно нам із Європи нічого не загрожує. Ясно, що там буде відбуватися зміна еліт, але говорити, що вони будуть суцільно проросійськими, не доводиться, на щастя. З іншого боку, Віктор Орбан теж не просто так робить цю ставку. Чи розумієте ви, а що б це могла бути за коаліція миру і наскільки вона б у перспективі могла стати для нас проблемною?
А, ну, по Угорщині, знову ж таки, нічого дивного, вони максимально послідовні навіть в своїй історичній ретроспективі. Якщо пригадати Другу світову війну, вони були також послідовних, послідовними у своїй підтримці нацистської Німеччини, залишались з ними до кінця. І тут зараз разом з Російською Федерацією, правда, щоправда, поки що тільки в політичному плані, у військовому плані вони не мають такого ресурсу, щоб долучитись. Я не думаю, що це дійсно буде великою проблемою, хоча і повністю вважати це чимось незначним неможливо, тому що вони просувають цей шкідливий наратив. В даний відрізок часу дійсно немає критичної маси таких опонентів України в Європейському Союзі.
Це безумовно, але якщо оця ось динаміка підтримки України трохи ослабне, якщо повториться така криза, яка була наприкінці двадцять третього, на самому початку двадцять четвертого років, коли була певна невизначеність, коли лихорадило Штати, певні країни Європейського Союзу, то от в такій ситуації Угорщина дійсно може скористатись випадком і натиснути. Тому зараз потрібно шукати якісь довгострокові інструменти впливу на Угорщину. Кейс з тим, щоб вийти попити каву, він, звісно, гарний, але потрібно, щоб це була якась системна історія, а не так, що от він щось нашкодив, придумав якусь маячню і тоді давайте щось з ним розбиратись. Потрібно ввести якісь запобіжники, щоб в принципі такі кейси виникати не могли.
Макс, коли ви сказали, що мама дивиться ефір, то ясне діло, що вона цей німб, який у вас зараз над головою, бачить все життя над вами. Ми з Оленою, глядачами, тільки но придивилися, що ви, виявляється, ще й святі вуса української політології. Подивіться, коли...
Ти думаєш, що під час нашого ефіру можна заряджати воду, наприклад, коли Несвітайлов з'являється?
Дивися на Світайло, як красиво. Я думаю, що, я думаю, що і, і не тільки воду, і не тільки воду, абсолютно, і павербанки, щоб, щоб було світло.
Зараз це актуально.
Так, Макс, значить, спасибі, це, це по-перше. По-друге, я думаю, звідки я ну, не міг, не міг збагнути. От в тебе є у Фейсбуці твоя фотокартка з гітарою, да, і вусом. Я думаю, звідки, що мені нагадує? Це у Курбанова я бачив такий диск. Значить, але це було дуже давно, і то був інший виконавець.
Це що, Ігор Ніколаєв?
Про, про, прогугліть. <laughs> Спасибі, спасибі велике. Максим Несвітайлов був з нами на живому зв'язку, політолог, експерт, міжнародник. З нами у студії, будь ласка, Валерій Гончарук. У нас ще є чотири хвилини.
Да, якщо